22 питання у порядку денному. Депутати мають вирішити, чи передавати спорткомплекс «Металіст» місту. Нині більша його частина належить обласній раді. Голосують без обговорень. Передати стадіон у комунальну власність Харкова своїх колег просили депутати міста. Це було у квітні. Умови висунули в обласній адміністрації, яка спільно з облрадою керує спорткомплексом. Ось як їх сформулювали у листі очільниці регіону Айни Тимчук до голови облради.
Харківська обладміністрація підтримує ініціативу Харківської міської ради за умови використання об'єктів за цільовим призначенням та взяття міськрадою зобов'язання не відчужувати об'єкти у приватну власність.
Передача комплексу допоможе відродженню команди «Металіст». Наприкінці травня промовляв на полі стадіону колишній власник клубу, харківський бізнесмен Олександр Ярославський.
Давайте вдохновим наших депутатов.
Надихнемо наших депутатів обласних та міських 10 червня проголосувати за те, щоб наша інфраструктура опинилася в одному місці.
Структура оказалась в одном месте.
Що саме мають передати місту, Суспільному розповів чинний генеральний директор спорткомплексу Роман Пець.
Поле, чаша, внутри все, крыша, это все коммунальная собственность областного совета. За исключением южной трибуны, там, где офисные помещения, это государственное предприятие, и вип-пристройка, там, где находится ресторан, там, где вип-ложи, это тоже все государственное. То, что государственное, это не вопрос областной сессии.
Підтримують передачу стадіону сьогодні 78 депутатів. Рішення прийняте. Проти – двоє обранців. Ще семеро депутатів утрималися, 19 не голосували зовсім. Дві третини з них – це депутати фракції блоку Світличної, повідомила її голова Вікторія Білявцева.
Немає розуміння, чи дала згоду міська рада на прийняття не тільки майна, але й боргів. Ми сподівалися, що буде якась інформація, буде якась доповідь, але нічого не було, тому ми не брали участі у цьому голосуванні.
У депутатів від «Слуги народу» думки розділилися. За словами заступниці керівника фракції Тетяни Єгорової-Луценко, особисто вона утрималася від голосування. Каже, бачить ризики у передачі майна місту.
Якщо громада міста Харкова після передачі прийме рішення і прогарантує всім регіональним командам, які будуть мати бажання тренуватися або приймати участь у змаганнях, прогарантує рівні умови та права, а не віддасть його в довгострокову оренду певним бізнес-групам, то ці умови, я думаю, задовольнять всіх депутатів. А якщо це буде по-іншому, то це просто злиття об'єкта під конкретну групу осіб.
Майже одностайно проголосували фракції партій «Опозиційна платформа за життя», «Блок Кернеса «Успішний Харків» та «Європейська солідарність». Ось як свою позицію пояснювали їхні керівники.
Доповідав голова Харківської обласної ради, що на утримання вказаного закладу витрачається на рік 30 мільйонів. Та щоб провести плановий ремонт вказаного Вказаних об'єктів необхідно 300 мільйонів гривень. В даний час у нас, на жаль, таких грошей немає.
Якщо ми бачимо, що ми отримуємо розвиток дитячого футболу, розвиток національного футболу і розвиток міста, то сам механізм, де буде це підприємство, для нас практично був неважливий.
Наша фракция поддерживает развитие города и спортивное развитие тоже.
Ми підтримуємо розвиток міста і спортивний розвиток також.
Скільки саме боргів має спорткомплекс нині, очільник облради Артур Товмасян відповісти журналістам не зміг.
Если мы передаем коммунальное предприятие, все, что есть в этом коммунальном предприятии, в том числе и долги, они передаются вместе.
Якщо ми передаємо комунальне підприємство, значить, все, що у цьому підприємстві, у тому числі і борги, вони передаються разом із ним.
Как только будет подписан акт приема передачи, уже полноценным собственником этого комплекса станет Харьковская громада.
Щойно підпишуть акт прийому передачі, вже повноцінним власником цього комплексу стане Харківська громада.
А це той самий документ, за який проголосували депутати, про те, що борги переходять місту разом із стадіоном. Тут немає ані слова. Чи зможуть у майбутньому орендувати поле на «Металісті» усі охочі футбольні клуби? Це питання з посадовцями міста не обговорювали, каже Товмасян. Говорить, це визначатиме вже новий власник – міська рада. Маргарита Дешкіна, Олександр Новосел та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.